Чи можете ви прокоментувати по рішенню суду, який запобіжний захід обрали?
Не буду нічого коментувати.
Не можете?
Застава.
Застава? А яка?
А будете подавати апеляцію, скажіть? Апеляцію будете подавати?
Так, будете.
Це народний депутат Юрій Кисіль, йому щойно обрали запобіжний захід у вигляді застави. Саме судове засідання проходило в закритому режимі, тому офіційну суму застави не оголошують, вона вважається таємною, але за моєю інформацією, ціна свободи для народного депутата становила 40 мільйонів гривень. Ціна, як на мене, доволі космічна, але судячи з його настрою, цілком підйомна для нього. Для тих, хто не в курсі, нагадаю, НАБУ і САП викрили цілу групу народних депутатів, які за версією слідства перетворили голосування в Раді на бізнес. Ця група народних депутатів систематично отримували неправомірну вигоду за потрібне голосування у Верховній Раді. Сам нардеп, звісно, все заперечує, каже, що група у WhatsApp дійсно існувала, але там народні депутати обговорювали лише державні питання, а не якісь сумнівні схеми. Я, як юрист, мушу вам всім нагадати, що в нашій країні діє принцип презумпції невинуватості, згідно якого особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, поки її вина не буде доведена в суді і обвинувальний вирок щодо неї не набуде законної сили. Тому особисто я поки що утримуюсь від будь-яких висновків. Але презумпція презумпцією, а громадську думку ніхто не відміняв. Тому у мене у зв'язку з цим до вас запитання. Те, що ми бачимо, це реальна боротьба з корупцією і народного депутата все-таки притягнуть до відповідальності, чи це, можливо, якась підстава і ця справа згодом розвалиться в судах? Пишіть свої думки в коментарях.